В Україні триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу», де прикордонники, поліція та Нацгвардія набирають добровольців до восьми штурмових бригад. Однією з таких є бригада «Лють». Вона включатиме в себе декілька полків та загалом налічуватиме чотири тисячі триста бійців з усієї України.
На території Полтавщини триває набір до штурмової бригади Національної поліції України «Лють». На сьогодні подати заявку можна як в онлайні, так і в ЦНАПах міста Кременчука та міста Горішніх Плавнів. З деякими кандидатами вже поспілкувалися, деякі вже пройшли навіть певні етапи відбору. Всі хлопці і дівчата готові захищати нашу країну від ворога. Основна мета цієї штурмової бригади – це перетворити свою лють на зброю і в складі єдиної команди захищати наші кордони, захищати нашу батьківщину.
У переліку вимог до кандидатів є громадянство України, вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, вільне володіння українською мовою, повна середня загальна освіта та задовільний стан здоров'я. І, звісно, незламне бажання відстоювати кордони нашої держави.
До основних завдань даного підрозділу це буде проведення, знову ж таки, штурмових дій, знищення військової техніки, живої сили супротивника на місцях ведення активних бойових дій. Національна поліція обіцяє двадцять п'ять тисяч гривень заробітної плати, плюс доплати, так звані бойові, доплати за ведення активних бойових дій. Тобто в сумі це виходить близько ста шістдесяти тисяч.
Ця кампанія була ініційована Офісом президента України і Міністерством внутрішніх справ. Це не мобілізація, набір проходить винятково на добровільних засадах. Прикладом цього є Павло. Через власну мотивацію воювати чоловік, не вагаючись, вступив до лав «Люті».
Мы решили пойти в Лють более как бы по душе, плюс я как бы человек с оккупации, мотивирован отбивать оккупированные территории, поэтому принял такое решение. В начале февраля я уже узнал об этом подразделении и, в принципе, сразу же принял решение пойти туда. Подал анкету и пошел все поэтапно проходить, все этапы конкурса. Все прошли, ожидаем отправки на учения.
Чоловік ділиться власним досвідом проходження відбору і каже, що нічого складного немає.
Этапы конкурса заключались изначально в анкете, биография, потом прохождение медкомиссии, прохождение физо, спарринги, борьба, тестирование психологов, ну и, соответственно, самими представителями Люти общение было.
Вольових і вмотивованих чекають у лавах нового воєнізованого підрозділу Нацполіції «Лють».
На сьогодні, якщо ви бажаєте в складі єдиної команди бригади штурмової «Лють» захищати нашу країну, звертайтеся до ЦНАПів, звертайтеся до кадрових підрозділів будь-якого підрозділу поліції на Полтавщині, або ж в онлайні подавайте заявки, будемо раді бачити вас в складі нашої єдиної команди.
Покажімо ворогові, що таке справжня українська лють. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.